Пернаті сусіди у Черкасах розвелися вухаті сови. Це досить дивно, адже зазвичай ці птахи бояться людей і намагаються селитися подалі. Тим не менш, їх можна побачити у різних районах Черкас і навіть у центрі міста. Про це пише одна із місцевих газет. Більше в огляді преси.
Чим загрожує власнику авто закон про утилізаційний збір? Про це пише «Черкаський край». Президент Віктор Янукович підписав закон про введення екологічного податку на утилізацію імпортованих транспортних засобів. Тож із 1 вересня імпортерам доведеться платити на митниці від 5,5 до 110 тисяч гривень за одну машину. В результаті на українців чекає подорожчання іномарок у салонах. Авто ж вітчизняного виробництва не зростуть у ціні. Загалом іномарки в середньому подорожчають на 15 тисяч гривень. А от власники старих автомобілів взагалі ризикують позбутися своїх залізних коней без будь-якого попередження. Вухаті сови облюбували затишні місцини на подвір'ях черкаських багатоповерхівок. Уночі черкащани можуть почути, як ці птахи перегукуються між собою. Про дивину пише газета «Вечірні Черкаси». Фахівці-орнітологи стверджують, те, що сови селяться практично поряд із людьми, явище цікаве. Зазвичай ці птахи досить лякливі. За останні кілька років вухатих сов значно побільшало у місті. Цей вид птахів селиться не в дуплах, а в гніздах сорок або гав. Сови обирають місця, де поряд є поля і городи, адже живляться вони винятково мишовидними гризунами. Найлегше зустріти сов у південно-західному та на Луначарці, хоча є вони і в решті районів, навіть у центрі міста. Черкащани все частіше дають дітям західні імена. Колись популярні імена нині стають рідко вживаними. Про це пише «Акцент». Найпопулярнішими іменами, які дають українським немовлятам, за інформацією Міністерства юстиції, вже кілька років поспіль лишаються Олександр, Владислав, Анастасія, Софія, Дарина. Проте в Черкасах за останні півроку хлопчиків усе частіше стали називати Тимофіями, Матвіями, Артемами, Левами. Першість серед жіночих імен тримають усе ж ті Софії, Поліни, Дарини. Зростає кількість дівчаток, яких називають Алісами та Арінами. На Чигиринщині провели свято вареника, пише «Молодь Черкащини». Його проводять другий рік поспіль. Активну участь у святі взяли громади всіх сіл району та міста Чигирина. Вони пригощали всіх варениками на будь-який смак – із капустою, із картоплею, із салом, із маком, і малюками, і козаками. Під час приготування смакоти використовували стародавні рецепти, успадковані ще від прабабусь, а також і сучасні екзотичні рецепти. Усі переможці були відзначені грамотами. Для поціновувачів активного відпочинку були проведені різноманітні конкурси та спортивні змагання, переможці яких отримали призи.